В той час, коли починалися важкі проблеми в країні, коли поставили питання, що, напевно, Україна піде вже не євроінтеграційним курсом, а якимось невідомим курсом, в той час виникло бажання в керівництва комунальної установи розділити земельну ділянку, яка існувала як цілісна земельна ділянка, на якій побудований об'єкт охорони здоров'я, розділити її на дві частини. Більшу частину земельної ділянки оформити одним актом, а маленьку земельну діляночку оформити другим актом. Мета оформлення такої земельної, оформлення такої земельної документації полягала в тому, що якраз починає діяти в наступному в розумінні суб'єкта, що встановити, що якщо будуть зроблені оці два різних акта на більшу частину землі і на меншу, встановити, що набуває чинності пункт третій відповідного рішення дві тисячі тринадцятого року від тринадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року в частині того, що може бути здійснено право тим, щоб розпорядитися так, як буде вважати за потрібне комунальна установа. Фактично комунальна установа запланувала, що вона хотіла, а в документах, які в подальшому прийшли в обласну раду, поставлено було питання, що вони хочуть відмовитися від ведення певної діяльності, як медичний заклад на земельній ділянці, на маленькій земельній ділянці, ну і відповідно, щоб вона була передана іншій юридичній особі для будівництва іншого там об'єкту, ну, вже комерційного призначення, медично-комерційного призначення. Простіше так. Виходячи із цього, я звернувся до нормативно-правових актів. А, згідно законодавства України, а ще саме декрету про державні стандарти і стандартизацію, в Україні діють обов'язкові до виконання державні стандарти, будівельні норми тощо. Двома державними стандартами. Це нормами будівельними, які закладені для об'єктів охорони здоров'я. І другим стандартом це стандарт про забезпечення захисту санітарної зони і санітарної ситуації. В закладах охорони здоров'я створені так називаємо буферні зони, відпочинкові зони, зелені зони. І будівельні норми побудовані таким чином, що ті, на цих заходах, на цих територіях не повинно вестися ніяких вже інших комерційних об'єктів. Ці землі закріплюються на постійній основі і не повинні відчужуватися. За виключенням того, якщо взагалі відмовляється або зноситься лікарня, або цей медичний заклад перестає існувати.
В даному випадку, в нашому випадку, пропозиція полягає в тому, щоб оце слово припинити, що Волинська обласна клінічна лікарня починає далі користуватися от маленькою земельною ділянкою, припинити право користування, от відмінити це рішення. Бо на сьогоднішній день виходить, що Волинська обласна рада самостійно, через, звернувшися, правда, з листом через Волинську обласну раду, і обласна рада якби освятила, ми зменшили територію, на якій знаходиться медична установа, а саме Волинська обласна клінічна лікарня, що є, на моє тверде переконання, незаконним рішенням, так як воно було ухвалено не в спосіб, визначений спеціальним законом, а саме декретом про стандарти, основи стандарти стандартизації метрології. Ну, звучить приблизно так.
Ну, але ж прокуратура не оскаржувала його.
А я вас прошу, прокуратура в той час оскаржувала єврорішення.
Не опротестовувала.
В неї було чим займатися.
Ясно було, що це поділ був для того, щоб комусь віддати землю. Не встигли вони віддати, а може, хто в оренду дав.
Абсолютно. Не встигли. От зараз фактично ми даємо можливість цій схемі розвинутися. Якщо не відмінити це рішення, то, користуючись вже пунктом четвертим цього рішення, яке вступило в дві тисячі тринадцятому році, далі можна пробувати зловживати правами.